Якщо сильно тиснути, то вона може тріснути. Але то не біда, вона недорога. Ви її можете е, в інтернеті знайти за п'ятнадцять гривень двадцять. Ту планку. Так що всі дають планки, не, за- не переживайте за то, всі дають ламелі. Ну та планка може тріснути, ну дивіться. Вона може тріснути, але за то не переживайте. Ця вже тріснута. Може тріснути, бачите? Якщо трісне так, то в гуглі є по п'ятнадцять гривень. Пишете просто ламелі, ціна і все. Одна планка там п'ятнадцять-двадцять гривень, тут біди нема. Бо вона складається з шпону, дивіться, не з шпону, а з фанери. Вісім листів фанери, бачите? І все, і біди не буде. Так що за то не переживайте, бо і так всі ламелі дають. Ну, звичайно, є дорожчі ліжка, що йдуть з фанери, там фанера лежить.